Пане Святославе, ну, звісно, будемо говорити про те, які наслідки загалом для енергосектору України матимуть останні е, удари, і, і попередні в тому числі, в якому ми зараз знаходимось стані загалом.
Мені дуже шкода, що пані Євгенія пішла з ефіру. <clears throat> Хотілося їй запитати, скільки грошей Верховна Рада і Кабінет міністрів виділили за останні чотири роки на питання енергоефективності. Та? Бо якби ми знову ж таки займалися чотири роки енергоефективністю, ситуація могла би бути, принаймні з нашою потребою в енергії, зовсім іншою, істотно іншою. Але оскільки ми цим не займалися, то ми знову ж таки зустрічаємося з високою потребою в енергії при її дефіциті і при її високій ціні. Ну таке, це, це е, про наболіле, бо фактично ми починаємо займатися проблемою тільки тоді, коли вона вже просто отак. Та? Тоді, тоді ми починаємо нею займатися, планувати ми не вміємо. Е, стосовно ситуації в енергетиці. Фактично сьогодні, ну принаймні, як, як заявило сьогодні Укренерго, що ми втратили останню станцію е, державної компанії «Центренерго», котра, власне, е, Трипільська станція. Я не знаю, звідки ці кадри йдуть, але ну, така заява була про те, що там горить.
Це ілюстративне відео, пане Святославе, Reuters агентство їх публікує.
А, поки є літо, в нас будуть працювати сонячні електростанції, трошки буде працювати, ну, вітрові, очевидно. А, в нас не буде так жорстко відчуватися дефіциту електроенергії, який у нас в системі є. Бо фактично зараз при встановленні потужності сонячних електростанцій десь, котра сягає десь близько десяти гігават, ми маємо можливість закривати аж до половини, ну, в сонячний день, в піковий, в пікову генерацію, до половини ми можемо закривати сонячними, сонячними електростанціями. В деяких регіонах у нас може виникати навіть надлишок електроенергії, яку нема куди подіти, бо її немає як передати в інші регіони країни. Тому ми десь можемо мати в якомусь регіоні на заході, можемо мати навіть експорт сонячної електроенергії, а на сході, там в центрі на сході може мати і дефіцит, бо її туди просто передати немає як. І така ситуація теж, теж буде е, в нас складатися. А з, власне, з наближенням осені, е, зимового періоду, ефективність сонячних станцій різко впаде, і в нас буде наростати цей дефіцит, котрий закривали електростанції вугільні, електростанції твердопаливні. І фактично містам треба готуватися до цієї ситуації. Міста мусять подбати про наявність джерел резервного живлення для комунальної інфраструктури, для того, щоб у нас в містах була вода, для того, щоб можна було подати тепло в централізовані системи опалення. А тут ще один, власне, такий позитивний момент того, що при наявності централізованого опалення в громаді Можна перевести це опалення на якісь на твердопаливні котли, на контейнерного типу котельні, і можна простіше заживити. В квартирах, як ми вже згадували попередні роки, в квартирах за появ, за, за відсутності електроенергії, по суті, газові котли працювати не будуть. Тобто, якщо ви є власником квартири з газовим котлом, то вам треба подбати про наявність якогось там генератора, батареї, акумулятора, інвертора для того, щоб ваш газовий котел міг працювати. Тобто готуємося до дуже поганої жорсткої зими.
Як ми можемо вирішити, ну, бодай частково ситуацію до зими? Можливо, нам допоможуть наші сусіди.
<clears throat> Маєте на увазі, чи ми можемо брати від них електроенергію?
Так.
Ми частково можемо брати від них електроенергію, але знову ж таки нагадаю, що у нас проблема є в тому, що ми частини з неї не можемо передати, наприклад, в Харків. Ми не можемо передати в інші міста, котрі серйозно постраждали саме і генеруючі, і розподільчі системи електроенергії, системи передачі і розподілу. Тому там будуть проблеми. Очевидно, що, що Укренерго буде е, вирішувати цю проблему. Очевидно, е, якісь партнери нам будуть поставляти обладнання, але це обладнання велике. Воно дуже масивне, воно велике, його треба, а, виробити, б, привезти, змонтувати і запустити, а це, ну, тижні і місяці. А виробництво такого типу трансформаторів може тривати і півтори року. І його в вільному продажу немає, тобто його треба замовити, воно виготовляється під замовлення, під конкретні специфікації конкретного замовника.
Ну, інше питання, скільки це коштує?
А, тому, ну, це третє питання, але, власне, ну, проблема в тому, що навіть коли у вас є гроші, ви його купити не можете, бо воно не продається от просто як в магазині. Його треба виробити, виготовити. Я знаю, що багато європейських партнерів, той же ж там Siemens, той же ж таки компанія А Е Г включалася в виробництво трансформаторних систем. Частину з них вони передавали через фонд підтримки української енергетики, який працює при Європейській енергетичному, Європейському енергетичному співтоваристві. Вони вже передавали нам частину такого обладнання. Я знаю, що вони запускали і виробництво, і шукали, також і наші спеціалісти шукали це обладнання по цілому світу і привозили минулі роки. Просто при його довгому циклі виробництва воно не швидко виробляється, відповідно, його швидко поставити не можна, завжди є оцей часовий лаг між замовленням і поставкою. Як швидко, ну, я не можу про це відповісти, це є там державною таємницею, Укренерго про це не говорить, де пошкоджені, які об'єкти, яка глибина, серйозні пошкодження. Тому в, в цій ситуації лише Укренерго може реально коментувати, базуючись на фактажі. От, єдине, що я можу сказати.
Десь підсумовуючи, зокрема, вище вами сказане, тобто, е, все-таки готуватись до того, що, ну, подекуди може, може бути відключення світла і, можливо, ми прийдемо до графіків.
Я би сказав, що кожен має робити те, що він мав би робити і що він може робити. Тобто Укренерго буде займатися відновленням мереж. Очевидно, вони, їм не треба цього підказувати, вони будуть цим займатися. Центренерго буде намагатися, відповідно, відновити якісь теплові блоки. Очевидно, будуть намагатися це зробити. Можливо, з інших станцій попереставляти якісь шматки обладнання. ДТЕК, за свою чергу, можливо, хоча вони не, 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 не горять бажанням, як приватний виробник електроенергії, приватна генеруюча компанія, будуть також, можливо, щось зремонтувати. На рівні міст, міста мали би подбати про появу, по-перше, розподіленої генерації, невеличкої, по-друге, про резервні джерела живлення безпосередньо для своїх об'єктів. І, в принципі, вони цим займаються. На рівні квартир, на рівні приватних будинків подбайте про те, щоб у вас було тепло. Тобто тепло залежить від електроенергії. Я рекомендую не ставити приладів прямого нагрівання, не розраховуйте на те, що у вас буде достатньо електроенергії, що у вас стояли електричні калорифери. Тобто шукайте інших способів забезпечити тепло або знайти місце, де можна буде перебути зимовий там місяць, другий, якщо буде все погано. Зробіть ревізію друзів з дачами навколо міста, купіть їм машину дров, скажіть: Петро, якщо що, я до тебе приїду.
Зараз. Купіть дрова вже зараз їм.
А, там, зараз, так. І ну, я вже казав, там на попередні опалювальні сезони, заведіть собі там десяток котів бездомних, вони вас зігріють тяжку хвилину.
Останнє, пане Андрію, як вам видається, чому атаки росіян відбуваються вже навесні, а не взимку? І, власне, так, очевидно, не, не зовсім правильно казати, але чи нам з тим пощастило?
А я не можу сказати, чому вони, у них є якась, ну, якась логіка в них є. Чому вона в них така, я не знаю. Е, я єдине, що можу е, ну, стверджувати, що до зими нам буде гірше. І те, що нам пощастило з трьома зимами попередніми, тобто такими теплими, як було три попередні зими, ну це от теж точно, це от Бозя нас любить. От я інакше не можу пояснити, бо ми закінчили сезон дуже добре, ми закінчили з, з якимись навіть нормальними запасами газу в газосховищах. Просто ж кожного року, я собі пригадую зиму тринадцятого, дванадцятого, тринадцятого року, коли снігу було так, що було в мій ріст. І от якщо нам зараз таке навалить на голову, то я просто слабо собі уявляю, як ми з цього вийдемо. А, тому чим більше, а десь раз на десять років у нас така зима відбувається. Тому чим більше у нас теплих зим, тим більше в мене наростає внутрішнього страху до того, що якщо буде отака зима, то ми можемо просто не дати собі ради з такою кількістю снігу, і до того треба готуватися. Тобто не легковажити, що у нас було такі три зими і ще раз проскочимо. Треба розраховувати, особливо в ситуації з війною, розраховувати на найгірші можливі сценарії і бути до них готовими. Мати план.
Спасибі вам величезне. Спасибі величезне, що ви доєдналися. Дякую. Святослав Павлюк, експерт з енергетики, виконавчий директор Асоціації «Енергоефективні міста України», був з нами на зв'язку. Дякую.
Дякую.